Еррол Маск, батько мільярдера Ілона Маска, не менш суперечлива постать, ніж сам відомий бізнесмен, а нещодавно ще й політик, вважає видання Telegraf UA. Еррол Маск був пілотом, інженером, моряком та забудовником, володів смарагдовою копальнею. За його власним зізнанням, у нього було стільки грошей, що він навіть не міг закрити сейф. А найбільший скандал спіткав Еррола, коли він став батьком дитини від своєї колишньої падчерки. Докладніше далі. Еррол Маск народився 1946 року у Преторії, Південно-Африканська Республіка, і побудував кар'єру спочатку як пілот, згодом інженер-електромеханік, девелопер з нерухомості та бізнес-консультант. За інформацією американських ЗМІ, він також був співвласником смарагдової копальні біля озера Танганьїка у Замбії, яку придбав за 40 тисяч фунтів стерлінгів після продажу літака. У 70-му році Еррол одружився з Мей Маск, яка працювала моделлю та дієтологом. Пізніше Мей заявляла, що зазнавала фізичного насильства з боку чоловіка, а він їй зраджував. Після розлучення опіку над дітьми отримала Мей, але згодом Ілон з братом переїхали жити до батька. Стосунки між Ерролом та Ілоном з часом погіршилися. В інтерв'ю Ілон описував свого батька як жахливу людину. Згодом Еррол одружився вдруге, його обраницею стала Гайде Безуйденгаут. У 18-му році вибухнув скандал, коли стало відомо, що 78-річний Еррол став батьком дитини від своєї колишньої падчерки Яни Безуйденгаут, яка на 40 років молодша за нього. Як зазначали ЗМІ, Еррол виховував Яну з 4-річного віку. Згодом у пари народилася ще одна дитина. Також відомо, що у 98-му році Еррол Маск під час спроби пограбування його будинку у Йоганнесбурзі застрелив 3 із 6 або 7 нападників. Суд виправдав його, і зовсім не дивно, враховуючи політичні погляди Ілона Маска, що Еррол також виявився фанатом російського диктатора Путіна. Він вважає його сильним лідером, до якого відчуває справжнє захоплення. Аргумент про те, що саме Путін розв'язав повномасштабну війну в Україні, яка призвела до загибелі багатьох тисяч людей, Еррола Маска, до речі, не переконує. Також ніхто не здивувався, коли в інтерв'ю газеті New York Times він висловив думку, що життя у Південній Африці часів апартеїду було кращим і безпечнішим, ніж зараз. Спочатку Дональд Трамп зруйнував власну родину, тепер він руйнує Америку. Про це розповіла племінниця президента США Мері Трамп у своїх книгах, де показала світу і дядька Дональда без прикрас, брехливим нарцисом, невдачливим бізнесменом і справжнім лихом для членів своєї сім'ї, якими він безжально маніпулював усі ці роки. Докладніше далі. Назва книги Мері Трамп «Хто взагалі міг тебе любити?» говорить сама за себе. В ній авторка досліджує свою травму від пережитого в родині. Мері – донька старшого брата президента на ім'я Фредді, що мав успадкувати девелоперський бізнес батька. Натомість він залишив компанію, пиячив і помер молодим у 42 роки. Мері Трамп отримала ступінь з клінічної психології і професійно стверджує, що через складні і нездорові стосунки в сім'ї всі брати і сестри Дональда виросли травмованими, а її родина Створила найнебезпечнішу людину у світі. Вона не приховує причини, з якої взялася писати про дядька. За її словами, Дональд знищив її батька Фредді, а тепер руйнує країну. У свою чергу, характер Дональда Трампа сформував його батько Фред. Він створив велику сім'ю і збудував велику бізнес-імперію. Вони з дружиною Мері народили і виховали п'ятьох дітей. Всі п'ятеро отримали психологічні травми через соціопатію і байдужість батька. Але Дональд та його старший брат Фредді постраждали найбільше. Фред Трамп був успішним девелопером в часи, коли самого цього поняття ще не існувало. Гроші для нього були головною цінністю і мірилом усього в житті, але діти в цю систему координат не вписувались. До них він був жорстким, особливо до старшого сина Фредді, якого бачив спадкоємцем свого бізнесу, хоча Фредді був геть іншим. Дональд також вважав старшого брата слабаком і самостверджувався за його рахунок, причому майже ніколи не отримував за це покарання від батьків. У школі він сперечався з учителями, бив менших і лаявся. Домашні завдання за Дональда зазвичай робила старша сестра Мері Енн, а на вступі до Пенсильванського університету у 66-му тести за нього склав за гроші більш талановитий абітурієнт. Через 2 роки зі ступенем бакалавра економіки Дональд пішов працювати в Трамп Менеджмент. З першого дня в офісі Дональд отримав більше поваги та привілеїв, ніж Фредді. Йому платили більше і майже одразу призначили віце-президентом кількох компаній. Фред Трамп відкрив синові всі тонкощі бізнесу у сфері нерухомості. Батько і син могли нескінченно обговорювати бізнес і місцеву політику, вони були на одній хвилі. А Фредді помер 81-го року від серцевого нападу, спричиненого хронічним алкоголізмом. Щоб якось розв'язати фінансові проблеми, Дональд фактично позбавив спадку дітей свого старшого брата Мері та її брата Фріца. Єдина людина в сім'ї, яка мала вагу у суспільстві задовго до того, як Трамп став президентом, його старша сестра Мері Енн. Вона отримала посаду судді ще за часів президента Рональда Рейгана і була не надто високої думки про Дональда. Мері Енн не вірила, що брат всерйоз планує стати президентом і готується до виборів 17-го року. Поза очі вона називала його блазнем, і це звання, як ми бачимо, він виправдав. Далай-лама оголосив, що його наступник народиться за межами Китаю, попри наполягання Пекіна, що наступну реінкарнацію слід знайти всередині країни. Про це повідомляє видання BBC. Справа в тому, що Далай-лама є не лише духовною фігурою, а й політичною. Тому китайський уряд наполягає на тому, що він має схвалювати всі реінкарнації старших буддійських лам, зокрема й Далай-ламу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як працює реінкарнація в тибетському буддизмі і як будуть обирати наступного Далай-ламу. Докладніше далі. Далай-лама є духовним лідером Тибету, пояснює видання BBC. Це найвідоміше обличчя тибетського буддизму та прояв святого покровителя Тибету. Його почесне звання означає океан мудрості. Цю роль через реінкарнацію виконували різні люди протягом століть. Буддисти вірять, що коли хтось помирає, він відродиться знову. Те, ким вони відроджуються, залежить від їхніх дій у попередньому житті. Власне, йдеться про карму, важливе поняття в буддизмі. Тибетці вірять, що ті, хто досяг найвищого духовного стану, як Далай-лама, можуть вирішувати, коли і де вони будуть перевтілюватися. Тибетці вірять, що одна й та сама душа Далай-лами відроджується знову і знову. Нинішній Далай-лама Тензін Г'яцо народився 6 липня 35 року у бідній сім'ї фермерів у північно-східному Тибеті. Коли йому було лише 2 роки, його визнали реінкарнацією 13-го Далай-лами Туптена Г'яцо. Сам процес вибору Далай-лами дуже суворий і складний. На ідентифікацію особистості можуть знадобитися роки, зазначає видання BBC. Високопосадові ченці починають пошуки хлопчика, який народився приблизно в той самий час, коли помер попередній Далай-лама, керуючись у своїх пошуках низкою потенційних підказок. Один із ченців може отримати підказки щодо особистості хлопчика уві сні, а напрямок диму з поховального вогнища попереднього Далай-лами вважають вказівкою на місце, де може статися реінкарнація. Також у центральному Тибеті є священне озеро, яке може дати підказки для пошуку. Дім і село Тензіна Г'яцо, який є реінкарнацією 13-го Далай-лами, визначили саме завдяки видінню з цього озера. Після того, як встановлюють місце перебування хлопчика, дитині дають багато різних предметів. Якщо хлопчик успішно визначає, які з них належали попередньому Далай-ламі, це вважають гарним свідченням реінкарнації. Після того, як лами вищого рівня будуть задоволені, хлопчика обирають та проводять йому багаторічну релігійну підготовку та теологічне навчання. І лише два Далай-лами народилися за межами Тибету: один у Монголії, а інший у Таванзі на північному сході Індії. Нинішній Далай-лама пообіцяв надати більше ясності щодо свого наступного народження, коли йому виповниться 90 років у липні. Цілком ймовірно, що китайський уряд у майбутньому оголосить свого власного Далай-ламу, але чи підуть за ним тибетці, ставить насамкінець видання BBC риторичне питання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.